Всім привіт! Це мамаpro, і сьогодні я вам розкажу про те, що ж мені знадобилося у перші місяці материнства. Отже, розпочнемо. Що мені знадобилося? Спочатку розкажу про гаджети, які мене дійсно виручили, які мені допомогли протягом цих перших місяців, а потім покажу, що було абсолютно не потрібно. Отже, що мені знадобилося і е, що мене приємно здивувало під час того, як я поралася зі своїм малюком, як ми жили, спали, їли і так далі. Отже, ось така перша річ, найбільша річ – це е, слінг. Вони є різні. Ми, коли ходили з чоловіком у школу батьківства, нам показували різні слінги, і слінги з суцільного полотна, і ось такі, е, як рюкзачок. Е, цей слінг від нуля, е, від, ну, від нуля місяців, тобто від народження. І ми сумнівалися, потрібен він нам буде чи ні, тому що ми чули дуже багато відгуків про те, що малюки не хочуть в них бути, вони нервують, плачуть, і ця річ стає абсолютно непотрібною. Насправді, перший раз, коли ми посадили нашу малечу в цей слінг, ми побачили, що він не хотів в ньому сидіти, і він плакав, вередував, і я вже трішки навіть засумувала, тому що, ну, хотілося б, щоб малюк давав більше простору для, для свободи для, для мене, як для мами. Але через кілька разів, коли він до нього звик, коли я до нього звикла, то цей слінг нам дійсно допомагав і допомагає по сьогодні. Ось, наприклад, коли до нас там приходять гості чи друзі, чи мені потрібно швидко щось приготувати, зробити, малюк ситий і просто хоче покомунікувати зі мною, я його саджу в цей слінг, і ми разом займаємося якоюсь роботою. Це дуже круто і дуже зручно насправді. Тому слінг – це важлива і корисна річ в моєму материнстві. Рекомендую, рекомендую хоча б спробувати. Можна взяти не новий, можна взяти, попробувати покористуватися в когось, але спробуйте хоча б кілька разів, не один раз. Також моя рекомендація, щоб коли ви садите дитинку в слінг, вона була сухенька, нагодована, задоволена, не вередувала, нічого не боліло. Тобто, щоб дитинка була повністю в комфортному стані. А так, насправді, це дуже весело, дуже круто, дуже цікаво спостерігати за малюком, який сидить в слінгу і не може зрозуміти, що з ним сталося. І дуже зручно, тому що руки вільні. Мінус – це те, що коли довгий час малюк у слінгові, ну як довгий час, там півгодинки, хвилин сорок, то він може заснути, звісно, це дуже добре, але дає трішки на спину, тому матусі майте на увазі, в кого проблеми зі спиною, можуть бути нюанси. Але слінг – це круто, рекомендую. Друга річ, яка нам допомогла, це ось така Пелюшка, європелюшка, вони називаються європелюшки. Вона дуже така дивна, тому що коли її купувала, я не могла розібратися. Тут такі липучки, одна, друга, третя, вона не зрозуміла. Але насправді, якщо з нею розібратися, в інтернеті є дуже багато гайдів про те, як нею користуватися. Як, якщо не розібратися, ось так дитинка в неї запаковується, тут голівка, тут ніжки. Дуже зручна штука, особливо перші місяці життя. Перший місяць життя ми нею користувалися частенько, зараз уже рідше. Для тих, хто хоче, щоб дитинка засинала краще і в кого рухлива, активна дитинка. Наш малюк дуже активний, дуже рухливий ручками, ніжками. І під час того, коли він вночі особливо засинав, і мені теж хотілося спати, він будив себе сам своїми ручками. І це було дуже незручно, некомфортно і псувало нам всю ніч. Потім я вирішила спробувати цю європелюшку, цей такий кокон, і його пеленати. Чим він класний? Він класний тим, що ну, я боялася, що пеленати дитинку, їй буде некомфортно, йому буде некомфортно, буде щось перетискати, боліти. Тим і класна ця європелюшка. Тим, що для ніжок тут така спеціальна кишенька, тобто дитинка буде ніби і в, тако, в такому мішечку, але зможе вільно рухати своїми ніжками, а ручки можна фіксувати цими липучками. Також ця пелюшечка, вона натуральна і вона тягнеться, і дитинка не буде в ній перетиснута, їй буде абсолютно комфортно, просто вона буде е, ніби не, не заважати сама собі, не рухатися, не робити зайвих рухів. Також чим це класно, тим, що в перші місяці життя е, дітки люблять перебувати в позі ембріона, і їм комфортно у вас на руках, в чомусь бути закутаним, вони е, почувають себе так, ніби як в маминому животику. Тим класна ця європелюшка, тому що вона створює такий кокон для дитинки, і вона себе відчуває затишно і комфортно. Мій малюк засинав в цій європелюшці, спав, і дійсно час сну вона нам продовжувала. Так, що ще? Термометр. Термометр для вимірювання е, температури. Е, ми теж не знали, який купувати. Е, купили термометр для вимірювання через вушко, він нам не підійшов, ми не змогли ним користуватися. Е, думали, який купити, і купили ось такий термометр інфрачервоний, який вимірює через е, зовнішнє, через інфрачервоне світло. Він класний тим, що допомагає вимірювати температуру, а в перші місяці, коли ви щойно стали матусею, вам це дуже важливо, тому що ви хвилюєтесь, чи все добре, чи не перегрівається, не охолоджується дитинка. Ну, особисто я так робила, і мені було важливо постійно міряти йому температуру. Також ми взяли термометр, який вимірює не лише температуру тіла, але й вимірює температуру в приміщенні і температуру води. Класно тим, що можна виміряти температуру водички, коли дитина купається в ванночці, а також температуру у ванні в приміщенні і в кімнаті, якщо у вас немає термометра. Дуже класна річ, користуйся щодня, і це must have, просто дуже класно.
Так, що ще нам було потрібно, це ось такий спальний мішечок. Теж я думала довго купувати чи ні, але, до речі, дуже схожа історія з європелюшкою. Спальний мішечок. Я взяла ось такий, він іде, зараз подивлюсь, на який вік. Там певне обмеження до якоїсь кількості кілограмів чи до віку. Тут зараз не скажу. Так, не, не суть, коли дитинка виросте з нього, напевно. Так, ось такий спальний мішечок, дуже класний. Зразу скажу, що теж нам підходить, ми спимо в ньому досі, коли прохолодно, дитинку я вдягаю в подік, без шкарпеток, без, без штанців, без нічого, просто кладу в цей спальний мішечок, він дуже приємний, він натуральний, м'якесенький, і дитинці в ньому дуже комфортно. Ось так він розстібається. У мене він такий класний, дуже, зараз покручу, мені зручно. Мені він зручний тим, що, по-перше, він м'якенький, зручний, дитині подобається. По-друге, він зручний тим, що ось тут є такий замочок ще другий, який розстібається. І коли дитинка вночі спить, і потрібно перевірити підгузник або поміняти підгузник, не потрібно повністю розстібати цей спальний мішечок, а достатньо розстібнути ось цей другий замочок, ось так відкривається. Можна подивитись на підгузок, дитинка собі буде спати, ви її рухати, ви не будете її максимально рухати, дуже зручно. Можна і поміняти одразу підгузок, і одразу закрити. А також це зручно тим, коли, наприклад, там дитинці жарко, ви відчуваєте, що ніжки занадто тепленькі, ви можете трішки привідкрити і буде приходити повітря до дитини, і дуже зручно. Цей спальний мішечок застібається тут на кнопочках, і також тут є такий фіксатор, що дитинка зовсім маленька, для того, щоб закнопити, і оця відстань від плеча до руки була меншою, щоб дитинка не змогла в ньому заплутатися і ручки засунути всередину і себе знову ж таки не збудити. Ось так, кнопочкою закнопується. Дуже класна штука. Мене дуже виручає. Цієї ночі навіть ми спали в ньому, і дійсно сон продовжується в цій штучці. Так, що нам не знадобилося, що стало для нас непотрібним? Іграшки брязкальця. Поки що дитина, зараз моєму малюку два місяці, тільки починає реагувати на якісь зайві речі, він реагує тільки на мене, на чоловіка, там, на світло і на якісь звуки, а на іграшки поки що він не дуже реагує, ну тільки починає реагувати, тому іграшки я не раджу купувати, тому що вони можуть виявитися байдужими. Далі, царапки. Вони потрібні лише в пологовому, коли в дитинки великі нігтики або коли вона суне пальчики в очі. Можна купити одну-дві пари, більше не варто купувати, ви просто викинете дарма гроші.
Далі, пелюшки. Пелюшки потрібні, але їх не потрібно багато. От я купила рівно стільки, скільки писали в мене в списку для пологового будинку. Це були, здається, чотири чи п'ять пелюшок. Більше мені не потрібно, тому що їх я дуже рідко використовую. Це, ну, тільки для купання, для витирання бавовняну, таку теплішу вже пелюшечку я використовую. А так, більше пелюшок купувати, ніж у списку пологової, як на мене, недоцільно. Ну і одяг. Це для зразку, але взагалі не купуйте багато одягу, багато бодіків різних. Я розумію, що хочеться їх купити багато. Мені всі подруги казали, що цей одяг залишиться, не купуй багато, дитина швидко росте. І я насправді не купувала багато, але й того, що я купила, було забагато. Не потрібно багато одягу, тому що ви не будете десь ходити багато, переодягати дитину. Потрібно, ну, кілька бодіків буквально, там, щоб на змінку було там чотири-п'ять, я думаю, більше не треба. Різних там з ніжками, без ніжок, з рукавчиками різними. Але не потрібно їх купувати занадто багато. Подумайте, скільки вам буде їх потрібно, щоб переодягнути дитинку в чисте і щоб їй було комфортно. Краще купувати поступово, посезонно і не витрачати на це зайві кошти. А що вам було потрібно і що вам виявилося непотрібним абсолютно у перші місяці життя вашого малюка? Діліться у коментарях. Дякую за перегляди!